Весільний ярмарок дві тисячі дванадцять розпочався сьогодні у Вінниці. Працюватиме він впродовж цих вихідних у торговельному центрі «Квартал». Тож, якщо ваше весілля не за горами, варто потрапити на виставку. Модні весільні тенденції вивчала Ольга Сольвар.
Шоколадні фонтани, триярусні торти та кулькові скульптури – це далеко не все, чим дивує цьогорічний весільний ярмарок. Такий майстер-клас по організації весілля майбутнім молодятам уже третій рік організовує Вінницький жіночий клуб «Жемчужина».
Ціль е, цього заходу така, щоб наречені прийшли в один день, отримали всю інформацію корисну для весілля, і щоб вони могли знайти тут і декораторів, і фотографів.
Дизайнер Інна Макарова каже, коли вибираєш весільну сукню, головне, аби вона була зручною. Щодо фасону, дає такі поради.
В две тысячи двенадцатом возвращается все-таки традиционный белый цвет, э, цвет чистоты, цвет невесты. И, как обычно, кружева.
Щодо весільного макіяжу, візажисти дають свої поради.
Модный макияж нынешнего сезона и предыдущего – это полный матовый макияж.
Окрему увагу на виставці привертає ось ця дівчина.
Это действительно новая фишка, она называется и леди фуршет, и живой стол, кто как называет. Когда жених с невестой немножечко задерживаются, будет стоять таких, например, два столика, которые приятно всегда подойти, на них расставляются вкусные э, угощения, напитки.
Сьогодні в нас початок українське стилізоване весілля. Наступний день то будуть стиляги, стильне весілля. А далі це буде гарна інтрига. В неділю не пропустіть обов'язково.
Ми, організатори жіночий клуб «Жемчужина», дуже вдячні нашому партнеру, торговому центру «Квартал», а також партнеру «Епіцентру», садовому центру, стоматологічній клініки «Рапід» і магазину музичних інструментів «Рок-н-рол». І дуже-дуже вдячні дизайн-студії Венеції за те, що вони нам допомогли створити це, це свято.